Шановні підписнички та гості мого каналу, всіх радий вітати у себе на YouTube каналі. Дійшла черга до старого хутору, будемо тут наводити красоту, будемо тут косити. Так, заводимо нашу косу. А, тут не треба. Все мокре, все в бензині. Завелась. Дивіться, який в мене юний оператор. Що ти хочеш моїм підписничкам сказати?
Як ми покосим, літо настане, якщо опять настане трава, звертайтесь до нас, приїжджайте, будемо вместе косити. А ми вже косимо.
Так, друзі, багато коментарів підтримки було від вас щодо цих воріт. Гарно, дуже хорошо. А одна людина написала щось типа такого типу: людей смішити, навіщо таке над ворітьми зробив. Ну дивіться, не хочу показатися грубим, але ж скажу так, як казав мій батько, чи говорить мій батько, недороблену роботу дуракам не показують. Правильно? Правильно. По-друге, я художник, я так вижу. Я художник, я так бачу. Це мій проект, моїх воріт. В себе вдома робіть, як ви забажаєте. Ну, якщо є в мене запитання до моїх підписників, я звертаюся. І все ж таки, як хтось написав, роблю по-своєму. Ну, такий я є. Я такий один у світі, унікальний. <laughs> Ну, я ж вам говорю ще раз, буде тут красиво. Воно зашиється, обшиється, пофарбується, буде дуже й дуже красиво. Я не знаю. На цей коментар, що навіть відповісти, людей смішить. Ну смійтеся, це ж хорошо, якщо я якусь одну людину розсмішу в світі, це вже ж дуже хорошо. В такий нелегкий для країни час, це вже дуже хорошо, як хтось посміхнеться. Так що, шановні мої, працюємо далі. Працюємо, косимо. Потрібно косити. Ну, що вам сказати, друзі, погодка така сонячна, нормалізувалась, але все ж таки холодний вітер присутній. Що я хочу сказати? Одягнув диск. Не диск, а точніше такий трикутник, диск не знайду.
Всім привіт!
Захар катається. Прогнав я тут ліскою, бачите, понад парканом. І тут така сама ситуація. А тут хочу зняти, ну цим же ж, хай буде диском. Так, рівнесенько, красиво. Дружина говорить, що хай буде так, красива травичка, типа газончик. Ну зараз поглянемо, що воно з цього вийде.
Папа, а ти розрішиш трошки?
Покосити.
Ні. Шановні, значить, ми косимо, косимо травичку з Захаром, да? Телефонують нам куми і запитують, не хочете поїхати на екскурсію? Кажу, залюбки. Побігли, переодяглися і зустрічаємо зараз кумів. Що ти хочеш сказати, Захарчик? Нічого? Захар нічого не хоче додати. Ну, зараз зустрічаємо і вімкнемося. Вон їде наше таксі позаду. Бачите, зараз доганяють нас. Кума за кермом. <laughs> Все, загружаємося. Не знаю, куди кума нас везе. Ігорю, куди ви нас везете з Захаром, не знаєш?
Ти що, не 5 ні разу не був?
Ні, ні разу.
Кожен день. Я не знаю.
<laughs> Лісами, полями, гаями, степами кудись везе. Яка краса.
Та ні, не це, що там за остановкою. Казали, там охрана, да?
Та й по-любому повинна бути якась охрана.
Проїжджай до блокпосту, до цього, до лісової. Да, до лісової. Зараз узнаємо.
Ви на місце.
О, приїхали.
Знає, що нам треба.
Так, уже тут Захар екскурсію проводить. Бачите, куди ми приїхали? Свинотоварна ферма. Бачите, яка тут територія величенька. Все, Ігорек, спасибо за компанию, спасибо за экскурсии. Кума, пока-пока.
Если что, обращайся.
<laughs> Хорошо.
Привезем тебе на ферму.
Хорошо, удачі. Поїхали куми, а ми далі будемо, Захар, працювати, да?
Ні, я до мами поїду. А
До мами? А, ти на дитячу площадку йдеш, да?
Да, а я буду спати.
Он Варя викатується на качелі, мама контролює цей весь процес.
Пап, давай.
Що ти говориш? Переодягаємося і йдемо.
Обід я піду спати.
Та вечором вже спатимеш. Ну що, друзі, дивіться, диском все чітко йде, розход бензину мені подобається, економно і все красиво. Красиво, синок, аби тобі подобалось. Диск уже, звісно, такий підгулявший, ну нічого, який є. Такий шашлик. <laughs> Так, ми тут всім сімейством. Кохана моя, як тобі ворота, скажи? Бо багато коментарів підтримки, а є такі негативні коментарі. Як тобі взагалі?
Я вважаю, на негативні не треба зважати, а взагалі мені дуже все подобається.
Ну, поки все подобається. Робота ж не дороблена. Захарчик, що?
Недороблено роботу, Не показуй.
Да? Давай. Гаси. Коси. <laughs> Так, відійди від нього.
Только надо кричать. Яка завести?
Ні, не треба заводити. Ти не заведеш. Ну все, ложи, синок. Трошки показав підписникам, що ти працюєш. Оп! Марфа, бубух. Вставай, давай. Давай ручку. Давай ручку.
Я за тобою скучав.
Скучав? Любе сестричку, да?
Да.
<laughs>
Хорошенька.
Сестричка, а як ти цілуєш братика? Поцілуй братика. Поцілуй. Марф. <laughs> Не хоче вона тебе цілувати сьогодні.
Ні.
Ти танцювала, як ти танцювала? А ну покажи. Марфа, покажи, як ти танцювала. Оп, оп. <laughs> Варя, ти теж жарко чи що? Що дать? А, ви замітили, що я вже навозив землі сюди. Відер, так, щоб не збрехати, відер 6 висипав здорових. Підніми Марфу, хай не сидить на холодній землі. А вона вже сама встала. Диви, хоп. Хоп, в двіжуху. Так, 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 так. Біжить, біжить, біжить. Біжить, біжить, біжить. Ти бігла працювати. Та це вже мелочі житті, та ручка. Так, і тут же ж буде коситися все диском. Я тут ліскою повибивав попід парканом. Бачите? Що тут, екскурсія біля ями чи що? Що?
Захар знайшов живий уголок, але він вже не живий.
Що тут? О, миша.
Її таракан з'їв.
Миша попала в пастку.
Стрибнуть.
Ні, не треба сюди стрибати. Тут уже ти не вилізеш. Ми ще з дідом наш тик викопали, так що ти вже не вилізеш.
Так я колись вам показав.
Ні, глибша. Ще половину глибини буде. Ну ще зараз метр 25 буде ще, скажіть, я скажу, 60 сантиметрів точно копатиметься. А той метр. Ні, метр ще буде. Так що буде ще глини тут ой-ой-ой. Бачите, глина втає потихеньку.
Дивися, зараз отуди прям буде.
Все красиво. Так, Захар, злазь.
Так, звісно, тут косить не перекосить, но нічого. Потихеньку, не спіша. З вашою підтримкою, з Божою помощью, да, як той казав. І все буде добре. Працюємо далі. Ну що, шановні, дивіться, за двором викосив ідеально. Викосив тут під хатою трішечки і за хатою. Спалив 1,5 літри бензину. І потрібно нам же ж косити двір. Ось буквально свіженький коментар прочитав, скільки вас всього двору соток. 15 соток. 15 соток цього всього дворища. Невеличкий двір, але ж який є. І взагалі, оця ж частина огороду, це була у власності одного господаря, так? А коли продавали дану хатинку, це окремий державний акт зробили на землю, а ці 15 соток на окремий державний акт. Ще одне, друзі. Сьогодні з кумом їздили по справам, як вам сказати, в подорож таку невеличку. І забув вам додати, добавити, що кум займається виготовленням всіх видів меблів, дерев'яних, залізних. Я залишу під даним відео в описі посилання на його інстаграм-сторінку. Я думаю, ви знайдете щось для себе цікаве. Так що Ігорьок займається дуже хорошими справами, виготовляє дуже красиві речі. Барні стойки, столи, стульці, лавочки, дитячі якісь ігрові майданчики, бесідки, все робить. Все робить і швидко, і якісно. Так що посилання, ще раз кажу, на інстаграм-сторінку залишу в описі під даним відео, якщо в мене вийде, звісно. І замовляйте Кобеляцький, Царичанський райони. <laughs> Може, хто з України щось замовить. Так що гарантію даю <laughs> на кума, на його продукцію, на його вироби, на його творчість. Так що на власні очі бачив ці всі проекти його, так що замовляємо. Ще одне. Хочу подякувати кожному за те, що коментує, підписується. Хто підписався, той дивиться мої відеоролики законно. Хто не підписався, ви порушуєте закон. Так що швиденько перевірили підписку, бо 80% глядачів дивиться мої відео без підписки. Давайте, я думаю, у вас є 5 хвилин виправити цю ситуацію і буде все нормально. Буде все в межах чинного законодавства.
Ну що, друзі, таке сьогодні коротеньке відео. Ще забув додати, був сьогодні на футболі. Кум Ігор <laughs> стояв на воротах. Ну, я не показував ці моменти. Якось було не до зйомки. Так що ми вболівали за наших. Ну що, на цій прекрасній ноті будемо завершувати сьогоднішній ефір, сьогоднішнє коротеньке відео. По традиції, всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні, друзі! Все буде Україна! Всім добра!